На фабриці Святого Миколая потребують солодощів та канцтоварів. У середу подарунки, ящик цукерок, приніс на фабрику міський голова. Андрій Садовий побачив, як працюють помічники святого і що вдалося зібрати для потребуючих львів'ян. І хоч фабрика відкрилася лише у понеділок, тут уже досить книжок та іграшок. Їх приносили і підприємці, і звичайні львів'яни. Натомість бракує солодощів та письмового приладдя, аби розкласти їх у пакунки для дітей.
Є повністю закрите питання по е, іграшках. М'яка іграшка, такі іграшки по книжках, але діти люблять цукерки і діти люблять малювати. Тому я е, звернувся вже сьогодні до підприємців, щоб вони помогли з солодощами і з канцтоварами.
Подарунка від святого чекають понад три з половиною тисячі малюків із малозабезпечених родин міста. Тож благодійників просять допомогти, аби вісімнадцятого грудня помічники угодника постукали у двері до кожного, хто чекає дива, зі словами «Я від Святого Миколая. Він просив передати тобі цей подарунок».